Діана та Марта – однолітки, їм по 13. Дівчата беруть участь у ролер-спринті. Перед змаганнями на роликових ковзанах мали два тренувальних заняття.
Настрій чудовий, але дуже страшно просто.
Надіємося, що виграємо.
Скоро маємо вчитися ще краще кататися і заїжджати на вогневий рубіж.
Поруч на доріжці переселенка із Донеччини Діана. Дівчина третій рік живе у Луцьку, займається цим видом спорту. Цього разу бігтиме на роликових ковзанах 800-метрівку.
Каталася взимку. А зараз тут такий асфальт, ну не знаю. Сподіваємося, що не впадемо і нормально все буде.
Далі стартують хлопці на лижеролерах.
Потрібно мати шолом. Якщо ви вже старші, треба мати окуляри. Також треба рукавиці, тому що натираються мозолі і потім боляче кататися. Особливо потрібні палки. Вони є різні, важчі. Це карбонові повністю. Треба одяг, облягаючий на тілі, ботинки лижні. Вони тримають ногу під час їзди на роликах. Мають два колеса, довгу раму, кріплення, на яке чіпляється лижний ботинок. І особливо треба мати баланс, щоб триматися на ролику, бо він вправо-вліво нахиляється.
Балансувати, як я вважаю, на лижеролерах важче, ніж на лижах, бо лижі ширше, а лижеролерах на колесах дуже важко.
Анастасія – представниця збірної команди України з лижних видів спорту з порушенням слуху.
Щоб не втрачати форму. Це такі лижеролики, ми тренуємося влітку. На лижерол легше їхати, тому що вони на колеса. А на лижах трошки важче, тому що вони без колеса, довжина коротка, лижі дуже довгі, швидко їдуть.
В більшості вихованці ДЮСШ номер 4, які займаються на відділенні лижних гонок та біатлону, це вихованці Володимирського спортивного ліцею, Волинської обласної школи осіб з інвалідністю та вихованці шкіл міста Луцька. Наймолодша учасниця – це учасниця 2017 року народження. Найстарший учасник нашого забігу, ну, там більшість хлопців – це 2010 рік народження.
У підсумку, за словами організаторки змагань Оксани Ковальчук, визначили 24 призери турніру, серед них 8 переможців. Окремих учасників відберуть у збірну команди Волинської області з цього виду спорту. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.